Я вас всіх вітаю з Німеччини, і сьогодні для вас буде корисна інформація для тих, хто знаходиться саме в Німеччині або планує приїхати вдруге або вперше до цієї країни. Це спілкування з державними органами Німеччини. Як на мене, це доволі складний етап. Хочу одразу вам сказати, що Німеччина доволі бюрократична країна. Це для тих, хто тут ще не був і не знає, що це таке. Тут обов'язкова переписка листами. Це дуже важливо і це займає велику купу часу. Але все ж таки є можливість писати і електронні листи, і є можливість дзвонити. Останній варіант не підходить для тих, хто не володіє мовою. Наприклад, на, особисто на моєму прикладі я хочу сказати, я розумію, коли спілкуються німці зі мною, але дати відповідь на їх питання мені дуже складно, тому що я не вмію правильно формувати речення. І на момент, коли мені потрібно дати відповідь на питання, у мене вилітають всі-всі слова, які я знала на той момент. Це вже перевірено багатьма ситуаціями, особливо такими, знаєте, де тобі треба швиденько зреагувати, і в тебе може не працювати перекладач, бо немає інтернету. Повернемося до спілкування з державними органами. Перше, що я вам сказала, це доволі складний процес, але ще і цей складний процес ускладнюється незнанням мови, використанням перекладачів. Будьте уважними, якщо ви використовуєте перекладачі, бо доволі часто, особливо це стосується Google-перекладача, він перекладає не зовсім коректно і не зовсім те, що вам потрібно. Доволі часто державні органи в Німеччині затримуються з відповіддю, не поспішають давати відповіді. Як правило, якась відповідь може, правильність відповіді може тривати до трьох місяців. А якщо ми говоримо про міграційну службу, то і того більше, може від і шість, і роками йти. Бо я, наприклад, знаю ситуації, де люди отримують терміни в міграційну службу через півроку. Це пов'язано з тим, що тут на сьогоднішній день велика кількість мігрантів. Дуже багато людей, які приїхали в цю країну, і це не тільки українці, хочу зауважити, а й інші громадяни, які планують залишитись, інтегруватись в суспільство і жити в Німеччині. Тому обов'язково запасіться купою терпіння, коли ви переписуєтесь з державними органами. Відповідь, я ж кажу, може тривати доволі-доволі тривалий час. Але що важливо робити Періодично нагадувати про себе. Тобто, хоча, наприклад, міграційна служба, це особисто мені приходило, присилає вам на електронну адресу, як тільки ви відправили їм лист в електронному варіанті, у міграційній службі ми спілкувалися саме електронними переписками, я спілкувалася особисто, або можна позвонити людині, яка несе відповідальність за цю, цих, ну, за українців, за іноземних біженців. Можна подзвонити безпосередньо, якщо є можливість, або є кому поговорити німецькою мовою. Але, на жаль, дозвонитись також дуже складно і не завжди ви можете своєчасно отримати відповідь. Ну і якщо ви погано говорите, ви розумієте, що ви не зможете коректно провести діалог з співробітником міграційної служби. Тому в нашому випадку залишаються електронні листи, ми пишемо електронні листи, використовуючи перекладач. В моєму випадку мені допомагали, перевіряли помилки в моєму тексті, який я писала. Писала я особисто, я його перекладала за допомогою Google-перекладача, а вже потім зверталась до людей, до вчителів, які можуть перевірити мій текст, підкоригувати правильність написання цього тексту і вже потім, потім відправити його до міграційної служби. В моєму випадку мені довелось декілька разів нагадувати про себе. Як правило, більшість пабліків рекомендує нагадувати про себе раз в три-чотири тижні. Я ж це зробила через два тижні, це на особистому прикладі. І я нагадала про себе один раз, але якщо приймати до уваги, що саме перший лист, який був відправлений, що ми все ж таки повернулись до Німеччини, він був просто загублений в потоці великої кількості інформації, великої кількості листів, які були надіслані в міграційну службу і відповідному співробітнику, і самій міграційній службі, то <clears throat> можна сказати, що звертались ми не декілька разів. По моїй справі зверталася і я особисто, і моя Бетроєрин, але не так багато часу, хочу одразу сказати, не розраховуйте ні на чию допомогу, будьте наполегливими і самостійно ви. Тому звертайтеся в... і пишіть. В моєму випадку я зверталася, писала, я отримала те, що мені потрібно на якийсь невеличкий період часу. В моєму випадку я зверталася, писала, декілька разів про себе нагадала і отримала те, що мені потрібно було, те, що я у них просила на той момент. Я все ж таки на сьогоднішній день маю на зараз. Якщо ми говоримо про інші, не тільки міграційну службу, тому що це може скластися там і з джоб-центром, і з фамільною касою, і з Кранкенкасою, з будь-якою державною структурою, куди ви звертаєтесь, це може скластися також ситуація. Вам можуть приходити листи, обов'язково відповідайте на кожен лист, який вам прийшов. Ніколи його не ігноруйте. Тому що якщо ви будете ігнорувати ваші листи, то ви нічого, ви можете втратити той дуже важливий час. Доволі часто, коли вам приходять листи з якимись там вимогами, або відмовами, або ще чимось, особливо якщо вам там відмовляють у виплатах, або, наприклад, ви пенсіонер і були на пенсійній, пенсіонер по, або, наприклад, ви пенсіонер по інвалідності, да, ви отримали в Україні пенсію за це вже там багато років, ви навіть не уявляли, що ви виходите десь там на роботу, тому що стан вашого здоров'я це не дозволяв. Відповідно, коли ви приїхали сюди, вас ставлять не на джоб-центр, а на соціаламт. Там ведуться ваші справи, ця структура вам виплачує пособія, ця структура вас підтримує і сплачує ваші комунальні платежі, квартиру і все тому подібне. Але бувають такі випадки, тому що, ну, все ж таки на інвалідність, яка є в Україні, і інвалідність тут, вони підтвер... треба її підтверджувати, це все по-різному. Я тонкощі не знаю, бо я не... В моєму оточенні є люди, про які я знаю цю інформацію, тому що є, наприклад, жіночка, яка була в, от, в соціаламті, але по інвалідності, але їй сказали, що вона має право працювати декілька годин на день, тому її, відповідно, відправляють в джоб-центр. Але джоб-центр її не може прийняти, тому що вона має такі, ну, тобто оці всі нюансики, вам потрібно дуже ретельно читати, що від вас вимагають, а, ретельно читати, тому що доволі часто, коли приходять листи, в всіх-всіх є посилання на закони, що від вас хочуть. І якщо ви не погоджуєтесь з тим, що вони вам пропонують, або ви не згодні з їхньою відмовою, або ще чимось, ви маєте право в якийсь термін оспорити це рішення. Але будьте уважні, читайте цей лист і в листі дивіться, куди ви дійсно маєте звернутися. Тому що якщо ви звернетесь не туди, куди вам потрібно, то ви втратите дуже цінний, дорогоцінний час і, звичайно, потім вже ви нічого не зможете зробити, тому що на, на, там, на вирішення того чи іншого питання видається якийсь визначений термін. Як правило, це місяць, але є джерела, які говорять, що до трьох місяців може таке бути. Тому будьте уважні, читайте все, що написано, декілька разів перекладайте, тому що Google-перекладач – це також такий, знаєте, зло, і не завжди ти розумієш, що від тебе хочуть.
Ніколи ні на кого не надійтесь, тільки на се-, розраховуйте тільки на себе, бо якщо ви будете розраховувати, що там якась куратор допоможе, зробить вам, добре, що якщо вона така компетентна і все швиденько вам зробить. Але у неї, таких як ви, дуже багато людей, і вона не може, не фізично не зможе це все швиденько вам зробити. Тому найкращий варіант, підведемо підсумки, це звертатись в органи самостійно, особисто від себе, не через якогось Бетройерена, і обов'язково дивитись уважно, що від вас вимагають, які потрібно донести документи, чи це правомірно, чи неправомірно. І тільки вже після того дивитись все. В цілому в Німеччині все можливо вирішити, але це все обов'язково треба мати документальне підтвердження. Документальне – це оці листи, яких у нас тут купа, купа у Німеччині листів. Я ж кажу, для мене це було шоком, коли я тут приїхала. У мене є там відео, про що мене шокувало, коли я сюди приїхала. Будьте уважні і ніколи не кажіть, що на вас там хочуть спеціально щось спустити всіх собак. Просто треба бути уважними і терплячими. Тут життя таке за langsam, я забула, замедлене по-російськи, забула українською, як це буде, так от застиває, і ти живеш, ти звикаєш до цього ритму тут. Я вам всім вдячна за підтримку, за те, що ви тут прийшли, за те, що ви підтримуєте, пишете коментарі. До наступних зустрічей у наступних відео.